Доброго ранку, друзі! Ми з вами прокинулися у новому дні, який Господь дарує нам як можливість спробувати проявити себе. Дуже важливо, що сьогодні це не вчора і не позавчора. Сьогодні це дещо нове, що ми з вами ще не проживали і не знаємо, як воно буде виглядати. Але важливим є те, що сьогодні у нас з'являються зовсім інші нові ресурси, нові можливості для прояву себе тут у світі. Е, у Євангелії часто зустрічається фраза зі слів Христа, яка звучить так: навіщо ви думаєте погане у ваших серцях? Це те, що отруює нас, це те, що робить нас знесиленими, паралізованими в усіх сенсах. По статистиці від сімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста восьми відсотків люди, які мають психологічні захворювання, це наслідок саме поганих думок. І лише від двох до двадцяти п'яти відсотків це статистика захворювань, які виникали внаслідок зовнішніх обставин, зовнішнього середовища. Тому в більшості випадків ми з вами маємо певні, да, там, проблеми, певне несприйняття цього світу саме через наші погані думки. Наприклад, такі як заздрість, ненависть, засудження, критика, постійне якесь таке принизливе ставлення, ставлення до інших. Це все паралізує нас. Це все шкодить нам. Не можна обманюватися, що якщо ми думаємо одне, то в нашому житті буде зовсім інше. Ні. В Біблії е, написано в книгах притч, що які його думки, такий він і сам. Тому, дорогі друзі, хочу побажати всім позитивних, світлих, продуктивних думок, хорошого дня, мирного, благополучного і щоб все в нас вдавалося якнайкраще. Господь нас підтримує, Він на нашому боці, Він наш союзник. І саме головне, що Він вірить в те, що ми здатні на більше і на краще. Це є наша місія, це є наша ціль – більше і краще.